До чарівного казкового лісу потрапили ті, хто на кілька годин опинився в актовій залі дитячого садка номер п'ять. Справа у тому, що надто вже багато питань накопичилося до людей в ялинок, що розташовані навколо закладу. Зелені красуні бояться, що обірвуть їхнє життя сокири і, послугувавши людям прикрасою, через кілька тижнів опиняться вони на смітниках. Разом з ялинками трусяться від страху усі звірі лісові, адже для когось дерева нерідко слугують сховищем, а для когось місцем, де розташоване житло. Тож на сніговика, який прийшов до лісу, аби зрубати зелене диво, накинулися і більчата, і снігурі, і інші лісові мешканці. Зрештою, лише втручання самого Діда Мороза врятувало життя головній прикрасі зеленого царства. Він захистив її, але сніговикові символ Нового року все ж таки подарував, правда штучний. Тут і з'ясувалося, з якою ж метою запросив колектив Вербиченьки до лісу і колег-педагогів, і батьків своїх маленьких вихованців.
Головним атрибутом новорічного свята, ми всі знаємо, є ялинка. Без неї свято не свято і настрій не той. Але всі ми бачимо знайому нам картину після новорічних свят, як на смітниках валяються десятки ялинок, які нещодавно прикрашали наші оселі, біля яких метушилися дітлахи. А хто з нас задумувався, скільки ялинок знищено, скільки гектарів лісу залишилося без цих красунь? Я закликаю всіх, щоб замінити наших живих красунь на ялинок дизайнерських, яких можна зробити власноруч.
В одну мить усі казкові звірі зникли, а ліс перетворився на гарно вбрану залу, причому незвичайну. Праворуч розташувався справжній ялинковий ярмарок. Кілька десятків зелених красунь стали головними його експонатами. Із кількістю ялинок могла посперечатися лише кількість матеріалів, з яких вони були виготовлені. Та якщо праворуч ялинки були просто чарівні, то ліворуч чарівні, дуже апетитні та солодкі. Авторами цих шедеврів виступили батьки та вихователі п'ятого садочка. Звісно, не одна година пішла на створення такої смакоти, та витрачений час був того вартий. Око від такого дива було не відірвати. Але виставою і двома чудовими експозиціями дійство у Вербиченці не обмежилося. На усіх присутніх чекав майстер-клас. Мало того, що на ньому вихователі повинні були розповісти колегам та батькам, як виготовити справжню дизайнерську ялинку, то слухачі майстер-класу ще й дізналися про вимоги пожежної безпеки при встановленні ялинки. А з книги скарг, в якій вихователі зібрали усі скарги прилеглих до закладу ялинок, гості почули, як зробити так, щоб і ялинку не зрубати, і свято нею прикрасити. Окрім того, перед учасниками майстер-класу виступили працівники місцевого екоцентру, котрі розповіли про види хвойних дерев та в яких галузях життя ті використовуються. У кожного бердичівлянина свято обов'язково вдасться на славу, висловили впевненість організатори акції. Потрібно лише не забувати, гарний новий рік – то безпечний новий рік. А отже, треба дотримуватися відповідних правил безпеки.
Сьогоднішнє явище нас дуже вразило, тому що дитячий садочок займається проблемою екологічного виховання. І також вони підтримують зв'язок з екологічним центром.
І нас дуже вразило сама організація роботи, організація роботи з батьками, а надто нас вразило це роботи батьків, які вони виготовляли разом з дітьми в своїх домашніх умовах.
Ця акція має глибоке моральне, природоохоронне значення, тому що вона зосереджує уважність дітей наших на тому, щоб побачити навколишній світ, побачити, що потребує любові, що потребує захисту. І саме головне – відкрити в душах наших маленьких дітей співчуття. Я думаю, що ці дійства, вони несуть пізнавальний інтерес, інтелектуальні можливості і цікавлять саме наших батьків, дітей, щоб саме зберегти нашу природу. І я думаю, що сьогодні ми досягли цього, щоб відкрити в душах наших і маленьких дітей, і наших батьків, і гостей співчуття і любов до природи.